Так, що в нас далі? Угу. Ага, тут браслетик. Пані Ганна його хоче переробити. Він, ну, трошки ненадійний. Переробила перше намисто. От уже є результат. Воно вже заграло по-новому. Це намисто – це пам'ять про бабусю. Тому я його не змінювала радикально. Воно таким залишилось майже, яким і було. Єдине, що я додала перлинки. Вони якось так сюди підійшли, ось більш крупнішим планом. Вони так сюди підійшли і додали такого трошки ретро-стилю. Що скажете? Як вам результат? Тут перлинки такі різні, є й неправильної форми, є овальні. От, які цікаві, але натуральні. Грушовидна така перлинка, різні, красиві. Застібка теж у колір фурнітури. Карабінчик такий. Фурнітура тут дуже якісна. Постачальник позиціонував її як фурнітуру з позолотою двадцять чотири ка. Виглядає дуже гарно. Це намисто можна носити як і в три рядочки, так і в два. Гарно однаково. Також переробила червоне багаторядне намисто.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов?
Вийшло ось таке.
Я тебе чекала.
Але прийшлося його виправити, так як для пані Ганни воно виявилось задовгим. Намисто виправила, от, прибрала ті подовжувачі, залишила тільки оці конектори і застібочку. От. Тепер це просто ось так виглядає. Все, з цим ми вже закінчила. На манекені це виглядає ось так. Застібка підходить до фурнітури, колір бронзовий, є ланцюжок-подовжувач.
Як робити це намисто, пані Ганна вислала мені фото. Я зробила ось по такому типу, як на тому фото намисто. І за рахунок цих розділювачів воно стало довше. Але я все рівно в кінці додала ще дві ось таких бусинки. Це не бурштин, це сердолік. От ось такий замочок. Такий замочок. І ще в мене залишилось дві бусинки сердоліку, ось таких. Я, ну, таких як в кінці. Я думала, з них можна зробити сережки. Був би непоганий комплектик такий. І зробила. Сережки вийшли досить гарними. Що в намисті, що в сережках якісна фурнітура. Постачальник позиціонує її як гіпоалергенну. Носиться вона добре. На манекені намисто виглядає ось так. Я ще до застібки додала ланцюжок-подовжувач, ну, на всякий випадок. До різного одягу по-різному намисто лягає. Пані Ганно намистечко зробила. От. Значить, тут я їх так посадила кожну на крок вище, для того, щоб вони були так в рядочок лежали. От. І бусинки замінила на гематитові. От гематит якраз тут він і придасть захисту, і гарно так він виглядає тут. От. Ну, таке намистечко. От. Так. І тут же ж в кінці ці бусинки єлі проселила їх, <laughs> ну, втулила. От, ось так. А чому зробила на зав'язочках? Щоб ви собі могли регулювати довжину. От е, ви собі зможете його і нижче, і вище, дивлячись, до чого будете одягати. Мені так здається, що це буде дуже зручно. На манекені намисто виглядає ось так. Е, як я вже казала, його можна і нижче носити, і вище зав'язувати. За рахунок цих зав'язок. Зав'язки ці йдуть як регулятори довжини. Ці два намиста радикально не змінювала. Єдине, що додавала пташечок. Для пані Ганни це має велике значення. Як завжди, застібочка із ланцюжком-подовжувачем, а інше намисто, воно може носитися в двох варіантах. Застібка із пташкою буде виглядати однаково гарно, як і ззаду на шиї, так і попереду. Тут же застібка інша трошки.
З браслетиком теж уже підправила, трошечки його вкоротила. Залишки бусинок, ось тут такий вийшов кулончик маленький з них. От, вже більш-менш по розміру. От, тепер уже по розміру. Ну, не геть впритик, трошечки свободніше, ну він так і має ж бути трошки так вільненький, щоб зручно. Легесенький, зручний, все, готовий. Застібка ця дуже зручна, її дуже легко застібати самому на руці. Вона називається тогл. І вона не розстібнеться сама. У мене там є відео, де я показувала, що ця застібка в носінні не розщібається. Я в описі додам посилання на те відео. Цей браслетик я переплела наново, але саму його структуру я не змінювала. Який він був, таким він на вид і залишився. Переплела точно по тій же схемі і з того ж самого бісеру. Єдине, що я додала три застібки більш надійних. От, вони з ланцюжками, тому що, може, якось захочеться, щоб свободніше лягав він. От, от такий браслетик вийшов. Сплела я цей браслетик на лесці. От. Він міцненький і гарненький.